One thing that you should never forget about when you are going for game jams is having fun.
Ви просто маєте не пушити один на одного, а просто маєте розслабитись і отримати задоволення.
Enjoy it. This is for you to take the best out of it.
Грайте в якомога більшу кількість ігор. І це мають бути не тільки AAA проекти, а також експериментальні маленькі інді-ігри. Награність – це, по суті, база даних у вашій коробці для думок. Звісно, круто мати 10 тисяч годин в доті, але результатом брейншторму будуть лише фічі з доти, власне. А от з ідей, підхоплених з інді, можна скласти чемпіона.
Заплануйте з командою кілька зустрічей перед джемом. Обговоріть ідеї, вподобання, розкажіть про те, що ви вмієте, окрім своєї основної спеціальності.
Так, ви будете знати, в чому ви класні, а що у вас викликає труднощі. І це допоможе зробити упор на ваші переваги.
Максимально все спрощуйте. Запланували 3 механіки, зробіть одну, але якісно. Запланували 5 рівнів, зробіть 3, але добре відполіровані.
Якщо фіча не йде, виключайте її або змінюйте, шукайте інше рішення, шукайте інший підход чи іншу візуалізацію.
Геймджеми не виграються гарними, але не реалізованими ідеями.
Завжди, завжди пам'ятати про час. Найкраще на самому початку зробити собі такий список дедлайнів, виділити лімітований час на брейншторм, на левели, на перші якісь проміжні збірки, на фінальну збірку.
You cannot just build the game on the run and add everything and add more and more and more. You need to divide the responsibilities. Everyone needs to have clear goal what they will be doing. And thanks to that, the game will go smooth and maybe, just maybe, you will not have a sleepless night.
Завжди робіть 80% того, що ви зможете зробити якісно і швидко. Залишайте 20% на якісь більш ризикові ідеї, які займуть багато часу.
Спочатку треба зробити кор, який у вас буде працювати, і тільки потім туди навалювати графіку, якісь красиві, цікаві штучки, приколяшки.
Під час розробки джему у вас будуть виникати багато ідей, що треба додати. Я вам раджу домовитися, щоб одна людина з вашої команди була останньою інстанцією. І коли виникала дилема, ця людина вирішувала, що треба робити. Перше чи друге. Такий собі геймдиректор.
Прочитайте, що таке об'єктно-орієнтоване програмування, навіть якщо ви художник і не дуже хочете влізати в код. Це може надихнути вас на нові ідеї або змінити ваш пайплайн до кращого.
Знайдіть людину, яка приведе гру до єдиного візуального стилю. Якщо ви просто накачаєте асети і зберете їх докупи, це буде дуже видно, і ваша гра від цього програватиме. Якісна гра, вона в усьому консистентна.
Представте, як буде виглядати презентація вашої гри прямо під час розробки.
Презентація має бути цікавою і не має бути, я б сказав, прісною.
Умістіть все найцікавіше на самому початку, щоб зачепити вашого гравця.